Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Канал в мене називається «Ireland і я». Ви мене вже знаєте. І сьогодні у нас з вами є ось така ось новинка. Це в мене посилочка. Посилочка, яка приїхала з України. Я чому дуже рада, бо це якраз залишки тих орхідей, яких я недоотримала літ влітку. І ось зараз з вами ми розпакуємо цю коробочку. Я тут прикрила трошки рукою адресу, не хотілося, щоб вона потрапила на екрани. І хочу вам, хочу з вами поділитися ось цією радістю. Хочу вам показати ці орхідейки, які я отримала новенькі. І так я відкрила, розрізала коробочку і при вас відкриваю посилочку, і будемо зараз дивитися, що в нас тут є. Я, чесно кажучи, сама дуже здивована, тому що минулого разу було повідомлено, <clears throat> що орхідейки не прийшли, бо їх не було, чи не було в наявності, чи закінчилися вже при відправці. Одним словом, зараз будемо дивитися з вами разом. Я зразу перепрошую за мій голос, бо <clears throat> наразі я хворіла минулого тижня і ще мій голос зовсім не прийшов до порядку, не прийшов до норми, але, боже мій, яка тут краса, подивіться, ми бачимо зверху тільки шість. І зараз будемо дивитися, що в нас тут є. Ну, давайте почнемо з найменшенької. З найменшенької. Вони були в дорозі цілий тиждень. Ой, їх тут аж дві. Ось ми бачимо, є таких дві красунечки маленькі. Це дракар. Це два. Я замовляла дві, їх не було минулого разу, мені не вистачило, а тепер в мене буде дві. Ось такі дві красунечки, як ви бачите. Ось у них тут корінчики, вони дуже хочуть пити. Відповідно, я їм дам по крапельці водички, і вони будуть в мене, корінчики, правда, присохли, але це не біда, це все добре. Трошечки вона втратила тургор, але я думаю, що їм, з ними буде все в порядку. І так, як я вам казала, дракар – це дуже гарна рослинка, це дуже гарна квіточка. Такі має листочки трошки загорівші. Але подивимося з вами вже. Якщо мені вдасться вставити вам е, малюночки, я обов'язково вставлю. Так ось це у нас є дракар, дві рослинки, які я недоотримала з минулого замовлення. І так дивимося далі.
Знову дві рослинки. І це в нас, зараз я подивлюся, що це. Бо, як я бачу, тут відлетіло раз, два, три листочка чомусь відпали. Вони ось тут, бачите, якщо подивитися акуратно, то можна по шийці побачити, що тут були листочки, бо тут є скоринки. Але я їх гарненько обчищу, теж їх трошечки напою. Тут корінці досить непогані. Корінчики наросли, бачите, ось. Така ось коренева. Ми дамо їм трошечки попити, і вони будуть, будуть розвиватися. Зараз я гляну тут, бо Олечка, бачу, заклала папером. Напевно, вона була трошки заволога. Але ми зараз подивимося, що тут. Ось така манюні, це в нас дві. Здається, це жовтий шоколад, якщо я не помиляюся, бо так по листочках, по формі листочка дуже подібне на жовтий шоколад. Але разом з тим, така от маленька листочок жовкне з кінчика. Але воно більше подібне на фласочну рослинку, ніж на один і сім. Але, зрештою, подивимося, бо шоколад, жовтий шоколад, він і не є велика сама по собі розетка, вона сама маленька рослинка. <clears throat> Тому продовжимо. Так, ще одна така ось красунечка у нас тут є. Зараз ми глянемо, що це. Як виявляється, остатку у мене досить багато. Мається на увазі залишку недоотриманих рослин. Тут є тільки номер. І це в нас хто? Ні, це жовтий шоколад, виявляється, бачите? Така ось собі рослинка. Корінчики в неї досить хороші. Листочок втратив тургор зовсім, бачите, такий зіжмаканий він. Але це нижній листочок, ці теж трошечки втратили тургор, але це не, це не біда. Ми тоді ми її від, відпоїмо, і якщо я не помиляюся, у нас тут є цвітонос. Бачите, ось він. Ось маленька така пімпочка, це, по-моєму, цвітонос. Але будемо спостерігати. Зараз якраз така пора, коли рослинки випускають цвітоноси і будуть квітнути вже десь, напевно, в січні. Але ми з вами подивимось, будемо спостерігати. Так, ще от маленькі. І, як я бачу, їх тут теж дві. У мене досить багата колекція буде на цей час. На цей раз. Це в нас хто? Джинні. Джинні, не знаю, якщо вдасться мені вкласти вам малюночок. Джинні, а тут пише Dalmatian, далматинець. Ну, бачите, дві такі рослинки теж досить гарненькі, досить собі такі акуратні, компактні розеточки в них.
Маленькі вони, це один і сім. Але ви знаєте, як я подивилася, якщо за, спостерігати за маленькими рослинками один і сім, доглядати за ними, особливого догляду не потрібно, але вчасно погодувати, дати якісь коктейльні, такі вітамінні коктейльчики, листочки протирати, вони дуже активно починають рости і дуже швидко випускають потім перші цвітоноси. І що саме цікаве, що ці рослинки, якщо їх не, не перегодовувати одразу, то потім з часом вони дуже переростають в хороші, великі дорослі рослини. Так, дивимося ще. І що це в нас є? Значить, вже два, чотири, шість. Ми вже сім рослин обгля... розглянули з вами. Зараз ми подивимося, що у нас тут. Ой-ой-ой. Листочок відлетів і він покрився крапочками. Щоб ви знали, це грибковий. Бачите, це грибковий листок. Отакі плями свідчать про те, що в рослинки десь тут є грибкове. Можливо, в закритому приміщенні це в нас... Ой, цікава така, це ванда. Вона, вона дає квіти такі великі, як ванда, причому оранжевого кольору, дуже гарні. Я теж вставлю вам, вставлю вам е, зразок квіточки, якою вона має квітнути. Ой, чудова рослинка. Бачите, теж має багато корінчиків. Я потім повиймаю їх з цих стаканчиків, з цих тимчасових. І, як ви знаєте, що в мене рослинки знаходяться в таких шкляних ємкостях. Так, слідуюча рослиночка, дивимося слідуючу. Так, слідуюча у нас буде така теж красунечка, красунечка. Ой, листочок теж відлетів. Ну, це нижні листочки, це нічого дивного немає, тому що рослинка була в закритому приміщенні, в закритій е, обстановці, будемо казати так, в закритому стані більше тижня, навіть не більше тижня, а десь коло десяти днів. І так, це в нас метеор. Це, по-моєму, бігліп, якщо я не помиляюся, тріснув листочок тільки що. Ось, бачите, то це була тріщинка. Тріскають листячко, коли є, наприклад, забагато полито. І я тут отримала від Олі павучка, напевно. Бо є павутинка. Треба дуже уважно оглянути і обробити ці рослинки, тому що деколи можуть бути навіть мучнистий або навіть кліщ. Так що будемо спостерігати. Перепрошую за такі зайві шуми. <laughs> Зараз я це все заберу. Ось ще одна. Дивимося слідуючу рослинку. Дивимося слідуючу рослинку, що в нас тут прийшло.
Так. Дивимось, хто це у нас. Ай, дивіться, що в мене є. Ай, як я тішуся. Це в мене дикий котик. У мене був кіт. Я замовляла два рази дикого кота. Один раз мені навіть прислали цвітущого, але, правда, квіти всі були зів'яли, і він був дуже сильно побитий грибком. Я його лікувала, я пробувала його витягнути, але він дуже, він дуже капризний, напевно, бо кіт любить, щоб було постійно волого, але щоб не було мокро. І десь якийсь момент, швидше всього, коли я пере, перестаралася з обробками, перестаралася з тими препаратами, які я давала для лікування грибкових захворювань, я десь його перелила. І він, будучи в такому вологому стані, занадто вологому, він просто скинув листя. Розетка відвалилася від основного, від пенька, і загинула рослинка. Тому що я на... це всі помилки мого догляду. І так зараз в мене є вже котик, чому я дуже-дуже рада. І так, ще одна рослинка. Дивимося, хто це в нас тут. Ой, а тут прямо така гарна розеточка, просто чудова. Ще один котик, два. Wild Cat, бачите? Дякую, Олечко. Дякую дуже, я дуже тішуся. Бачу, у нього теж є грибок. От хочу звернути вашу увагу. Бачите, ось ці крапочки? Ось оці, оця крапочка, це вже вистрілила гриб, гриб, грибниця. Це грибок, його треба негайно лікувати. Це знову, це дуже, скажімо так, популярна хвороба для цієї рослини, для дикого кота. Вона дуже вражає е, в нього, в кота, як ви зауважили, листячко, дуже тон, в них листя тоненьке, і в них сама пластинка листова, вона не є така міцна, така, я би сказала, дуже, вона сама тоненька сама по собі, листячко в неї дуже гнучке, тобто вона м'ягеньке. Не є, є в нас деякі орхідейки, які мають дуже міцну листову пластинку. В дикого кота листова пластинка ніжна, і тому вона дуже часто вражається грибковими захворюваннями. Так що ось є ще один в мене котик. Тепер в мене буде їх два. Ой, мені прямо ж чесно вам скажу, в мене таке хвилювання, мені аж руки трясуться. Я дуже люблю орхідейки. Я дуже люблю отримувати <clears throat> новенькі-новенькі сорти, а особливо, якщо приходить те, чого ти дуже бажав, і нарешті ти його маєш. Ось в мене є ще одна рослинка. Якщо я закінчу думку, якщо я отримую Ту рослину, яку я дуже хотіла, і нарешті вона до мене приходить. У мене, чесно, в мене таке хвилювання всередині, що я передати не можу, мене емоції просто захоплюють. І так, я цю рослинку маю, у мене є. Це Pink Girl, дуже гарна, дуже-дуже е, ароматна, в неї дуже приємний запах. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала. У мене є рослинка, яку я купила в магазині чисто випадково як міні-орхідею. Вона була малесенька зовсім, мала тільки два листочка, і вона випустила квітонос, на якому був такий букет рожевих, блідорожевих, дуже таких ніжних квіточок. І в неї аромат такий до жасміну подібний, ну дуже приємний. Вона пахне практично півдня, вона починає пахнути, видає аромат свій десь вранці, рано-рано, раненько, десь четверта-п'ята година, бо ще влітку було виднося. Я приходила на кухню і випускала кота на двір, і цей запах був на пів кухні. Ось, і тут я бачу, теж в неї є квітконос. Бачите? Ось малесенький квітонос, ось він. Це не корінчик, корінчик ось, а це цвітонос, тому що він йде з ребра листочка, бачите? Оце, швидше всього, буде квітонос. Так ось, вона в мене є, і не знаю, напевно, все-таки десь моя провина, моя помилка в тому, що я не додивилася, що рослинка, на рослинку напав був червець. У мене на деяких рослинах, які були принесені з магазину, а можливо, якісь я отримала, з якоюсь рослинкою завівся був у мене червець, і мучнистий оцей червець, він виїв мені серед, середній листочок, тобто точку, пошкодив точку росту в Pink Girl, яка в мене вже є. І що ви думаєте, вона випустила дітку. Я обов'язково потім вам покажу. Вона випустила збоку, причому дітка росте дуже швидко, і я постараюся зробити такий навіть спостереження таке. Я попробую заміряти довжину листочка, і кожного тижня я буду вам повідомляти, наскільки ці листочки підросли, тому що е, сама рослинка невеличка, але дітка зараз майже такого розміру, як мама. І це за яких декілька місяців. Це буквально, от від, напевно, від серпня місяця вона випустила цю е, дітку. Вона підросла доволі, доволі активно росте. <clears throat> Так що я вам покажу її обов'язково. Ну і ще одна остання рослинка, остання наша орхідейка, яку я сьогодні отримала. Я так бачу, що колекція досить поповнилася великою кількістю залишків. Ось, це все було оплачено раніше, просто я, я думала, що їх вже не буде, що вони не прийдуть в зв'язку з війною. Ось подивіться, хочу показати вам листочок. Бачите, якщо в когось буде отака от ситуація з листячком, бачите, ось. Це таке враження, що щось його пошкодило, або десь він чисто отримав якусь травму. Ні, це називається е, набряки. Ці набряки утворюються оці такі пім'яті е, такі місця. Це після того, коли рослинка була пересушена, потім вона була занадто полита, і потім знову була сушена. І от оці набряки виходять тоді, коли після довгого часу просушки дають велику кількість вологи, отримує рослина, і тоді вона отаким чином листячко буде, буде пошкоджене. Але це не біда, цей листочок самий нижній, він відсохне, він потім вона його використає, і ми його знімемо, і все буде чудово. І так, це в нас злючка. Що за злючка, не знаю, теж буду дивитися по, по, по цих по записах і попробую вставити вам рослину, вставити вам на кожну рослинку, як вона повинна виглядати, як вона повинна квітнути. Не можу наразі я витягнути її з цього, хотіла вам показати кореневу, але я думаю, тут видно і через стаканчик видно, які в неї, в неї корені. Дивіться, які в неї великі. Ось тут повітряні корінчики теж є. Ось, я потім постараюся їх заправити, наприклад, заправити в горщик. Можна буде якось так зробити. Ось, отут вони, я бачу, зломані ці корінчики, але це тільки веломент тріснув. Будемо тримати їх на повітрі і нічого поганого не буде. Так ось, я вам показала всі рослинки, які отримала сьогодні. І наразі я чекаю ще одне замовлення. Це вже я зробила замовлення з альбому «Жовтень». Там будуть котлейки, там будуть трошки інші види, не тільки фаленопсиси. І я з вами поділюся обов'язково цим таким, такою новинкою. Ну ось це те, що я недоотримала ще була в, лип, в серпні і на початку вересня. Це ті залишки недоотриманих рослинок. Тепер от я їх отримала, вони вже в мене є. І так, давайте з вами порахуємо, скільки всіх разом. Це в нас є два котика, це є оця злючка. Ось це в нас є три рослинки. Ось чотири, п'ять, маємо шість, сім, так, вісім, вісім і дев'ять, десять, одинадцять і ще дві. дванадцять, тринадцять. Як вам подобається число? <laughs> Мені подобається, тому що тринадцять рослин, які приїхали сьогодні, будучи майже десять днів, майже десять днів вони перебували в закритому, в закритій коробці, вони були в дорозі, і я вам скажу, що вони прийшли досить в задовільному стані. Я задоволена. Дякую щиро, Олечко.
Якщо комусь буде цікаво з України, я можу залишити посилання на групу в Фейсбуку, і ви зможете сконтактувати з власником і, звичайно, зробити, поповнити свою колекцію отакими чудовими рослинами. Що хочу ще сказати, що рослини, які я отримувала від, від цього продавця, завжди приходять в прекрасному стані, розвиваються чудово. Практично в мене зараз дві полиці, дві великі полиці на стелажах закладені тільки Оліними рослинами, тобто ті рослини, які я придбала від Олі з Києва. Це група Маріпоза. Якщо ви знайдете в Фейсбуку, можна набрати просто Маріпоза в пошуку, ви знайдете цю групу і приєднатися до них, відповідно, можна робити закупи. Я перепрошую за шуми, які в нас там позаду, там в мене внучка, і в неї завжди є така, <laughs> є чомусь, ну, дитина чотири роки фактично, їй цікаво, коли зачинені двері, чому їх зачинили, їй дуже цікаво це все, і вона створює такий невеликий шум. Ось. Так що ось така от ситуація. тринадцять орхідей, які я отримала сьогодні і якими я з вами поділилася. Ну все, на сьогодні ми закінчимо. Я буду робити полив цих орхідей, я обов'язково покажу вам, які препарати я використовую. Для першого поливу не буде використовуватися нічого, крім води, але я покажу, яка кількість води і яким чином я це роблю. Тому що перший полив орхідей після такого довгої пересушки дуже-дуже важливий. Тому що якщо ми дамо більше води або дамо замало, вона не буде мати недостатньо, недоотримує вологу і буде втрачатися тургор в листячку. Звичайно, і корінчики будуть пересушені, і, відповідно, потім відновити коріння, яке вже пересохло, дуже важко. <clears throat> Але скажу так, що і забагато вологи теж не можна давати, тобто потрібна бути, повинна бути міра, тобто у всьому є якийсь стандарт. Ось, я вам покажу, як я це роблю. Ну все, а на сьогодні всім дякую за перегляди, дякую за ваші вподобайки. Всіх щиро люблю, бажаю всім мирного неба, бажаю всім доброго здоров'я і побачимося в слідуючих відео. Ну все, всім па-па!